Як наше сонце. А сонце же наше замерзло, снігом накрило. Ну, панелі мої сонячні, з першим днем вашого снігу.
Друзі, всім привіт! Радий бачити на моєму каналі. І що скажу? З першим снігом вас, так само як мене і наші сонячні станції. Теж сьогодні перший день його сніг, вона попробувала, як воно буде в цьому році, що до чого. Не знаю. Був мороз там того тижня трошки, був там мінус 3, мінус 4 навіть було місцями. Добре, дуже добре, дуже добре було. Як добре? Звісно, погано. До чого я веду? Дивіться, скільки снігу. З першим снігом, а ну напишіть, будь ласка, коментарі, у кого там теж сніг випав перший. У нас Хмельницька область вже є, теж засніжена. Львівська, бачу, Закарпатська, Одеська. Всім привіт. Рівнянам теж привіт. А напишіть, будь ласка, як у вас там по поводу снігом і генерації. У нас генерація в цьому місяці, листопаді, буде, ну, до побачення, можна сказати, телебачення. Ну, така зовсім мала, капець. Ще плюс ще відключення було по 10-12 годин. Ну, це нормально. З цим ніяк не справимося. А погода, ви самі бачите, да? Снігу мете, намело. Ну, я їх не буду, в принципі, чистити. І зараз буде там півдня, ну, сніг розтане на панелі. Ну, типа, нема сенсу. А може просто, типа, для охоти попробувати, як воно там, чи можна чистити його, чи не можна чистити його сніг. Попробуємо, звісно. Коротше, там в цьому місяці буде генерація дуже плачевна, там плюс-мінус буде там 800 кВт. Це в дуже гарному такому, знаєте, етапі. Все, більше не буде цієї генерації. Я так думаю, що в листопаді хоча б буде там полторушка, двушка, це дуже добре. Ну, грудень виходить там десь 1000 кВт, плюс-мінус. Ну, січень там десь теж там 1000. І там вже пішло, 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 пішло. А по поводу виплат, виплат тебе нема, тому що чого нема, всі прекрасно знають, чого нема. Пин. Отак ясно. Наші виплати поїхали десь за кордон. То, любі друзі, не забувайте ставити лайк, подобайку. Ну, просто заради цього снігу. Всім до зустрічі, пока.